Студенти Житомирського державного університету імені Івана Франка захопились вивченням культури та традицій Китаю. Центр естетичної антропології та етнокультурології організував інтелект-кемп. Уперше його провели минулого року. Учасники заходу розповідають цікавинки, аналізують китайські ритуали та, за їхніми словами, намагаються розкрити таємниці таримських мумій.
Хочемо показати Китай як культуру древню, культуру, яка напрацювала і подарувала людству велику кількість цікавинок. Ми п'ємо чай, це винахід китайців, ми полюбляємо шовк, для нас важливий папір.
Та куди ж Китай без традиційної локшини та майстер-класу з проведення тайської чайної церемонії? Виявляється, в університеті є чимало студентів, які захоплюються та відвідують спеціальні заходи, де навчають правильного відношення до різних сортів чаю.
Коли ми споживаємо чай, насправді ми п'ємо просто один із напоїв. А для китайця споживання чая в ритуальній церемонії – це насамперед філософія життя.
Дехто з учасників заходу має чимало традиційних китайських речей у своєму гардеробі.
Я сюди прийшла показати, який стиль одягу є у китайців, ну, якби, який він є яскравий, інший, не схожий на інші країни, і своєю оригінальністю.
Це традиційний одяг у китайців, але ми не часто можемо його зустріти, наприклад, у нашій сьогоденні. Наприклад, от фільми, коли ми дивимося, боже, що це вони одягають, таке цікаве, і ці китайські палички, і все. Просто це не повсякденне наше, і ми можемо це побачити лише на от таких заходах, які проводяться от сьогодні.
Для мене Китай – це уособлення такої світлої, для мене ще зовсім незвіданої країни, яку я хочу пізнати.
Поринути в атмосферу давнього Китаю допомогли аромати запашних спецій Давнього Сходу.